Четверта частина Мегамужика побачила світ у дев'яносто першому році. Тоді відбувся розпад Радянського Союзу, і ця подія настільки вразила Capcom, що вони назвали свого нового антагоніста Михаїлом Сергійовичем, натяк на Горбачова, тодішнього президента ес ер ес ер. А самі події відбулися у засніжених сибірських болотах. Точніше, в Їбі. Capcom вирішила продовжити серію, оскільки попит на ігри про Мегамена залишався стабільно високим. Звичайно, після успіху останніх двох частин геймерів треба було зацікавити чимось новим. Про це здогадувався тодішній продюсер проекту Такуро Фудживара. Людина, яка точно зналася на потребах гравців, бо саме під його керівництвом були створені такі ігри, як Ghosts and Goblins, DuckTales, Chip and Dale Rescue Rangers та, власне, друга та третя частина Мегамена. Одним із головних завдань розробників було зберегти дух серії та водночас додати щось нове. Говорити та грати будемо у північноамериканську версію на nes, оскільки саме така є у моїй колекції. Неозброєним оком видно, що графіка стала більш деталізованою. Додалася глибина і навіть текстура на деяких поверхнях, що дозволяє відрізнити камінь від металу або умовне скло від іншого матеріалу. Особливо я звернув увагу на кольори. Рівні стали контрастнішими, найбільше це помітно між заднім та переднім фоном. Зроблено дуже обережно, що, по-перше, не виїдало очі, а по-друге, додавало певний настрій та атмосферу на кожному з рівнів. За цю роботу треба подякувати дизайнеру рівнів Масахіто Каджихіра. Одразу видно, людина знає свою справу. Боси та рядові моби також стали більш деталізованими. Анімація та рухи куди плавнішими у порівнянні з минулими частинами, де з цим і так було все добре. Ба більше, розробники пішли ще далі, додавши в гру повноекранні ефекти, тим самим напруживши старушку nes по максимуму. Звісно, це призводить до втрати кадрів, лагів, але в ті часи це було нормальним явищем. І ніхто не парився з цими вашими еф пі есами. Меню суттєво переробили, і всі вміння нарешті видно на одному екрані. Здається, така дрібниця, а комфорту додало знатно. Все інтуїтивно зрозуміло і швидко орієнтуєшся що до чого. За композицію відповідала Мінаї Фуджі, більш відома під псевдонімом Оджалін. Це була її перша роль як ведучого композитора. Не можу виділити якусь одну чи дві крутих композиції, рівно як і не можу пригадати поганих. Саунд гарно вписався у кожен рівень та збагатив ігровий досвід. Управління самим Мегаменом завжди було одним із сильних сторін серії. Тут без змін миттєве реагування на будь-яку команду. Крім вміння слайд, яке Мегамен придбав раніше, додалась можливість випускати потужну плюху зі свого Мегабастера. Це по суті звичайний charge. Власне, його так і назвали Megabuster Charge Shot. Це було введено як відповідь на скарги гравців, які вважали базові постріли занадто слабкими. Скористатися charge shot ом можна, утримуючи певний час кнопку стрільби. На початку я ігнорував нову здатність, бо є прихильником високого Д П М, а прокачаний турбопалець не дає шансів вижити жодному противнику.
І це було моєю помилкою. Деякі моби змушують використовувати charge, бо звичайна зброя не завжди є ефективною, навіть при високому Д П М. Звісно, це зроблено навмисно, щоб познайомити гравців з новою механікою. Також по проходженню рівнів є можливість поповнити арсенал вмінь, які добре приховані. Це гак, який дозволяє чіплятися за стелю, та платформа, що піднімає вгору. Вони дають більше шансів пройти складні ділянки, збирати айтеми та й взагалом економлять заряди раша, що теж важливо. Про ці можливості я дізнався не одразу, так їх і не знайшовши. І це не завадило мені пройти гру повністю. Тому можна з упевненістю сказати, що це просто приємний бонус. Rush був завжди вірним помічником, який не раз допомагав у скрутних становищах. В цій частині він теж залишається нам вірним, проте не одразу. По проходженню певних рівнів його можливості збільшуються. Тут без нових механік. Rush Coil виконує функцію пружини. Rush Marine дозволяє вільно рухатися під водою, а Rush Jet дозволяє літати у повітрі. Проте у порівнянні з минулими версіями гри він втратив здатність вільно пересуватись і тепер летить безперервно вперед, залишаючи можливість керувати ним вгору або вниз. Це унеможливлює вбивати деяких босів без спротиву та забиратися в місця, де розробниками цього не передбачено. Ігровий процес суттєвих змін не зазнав. Це все той самий класичний Мегамен. Перед нами вісім нових майстер-роботів зі своїми тематичними локаціями та унікальними здібностями. Після перемоги над босом отримуємо зброю, яка ефективна проти іншого боса. Тож наша задача – знайти правильну послідовність та відкрити доступ до фортеці, де нас чекатимуть чотири додаткових рівня, бос раш і власне фінальна битва. Тепер давайте зануримося глибше та ознайомимося з сюжетом. Нарешті в гру завезли вступний ролик з класною анімацією, який пояснює предісторію Мегамена та його боротьбу. Події гри розгортаються через рік після перемоги Мегамена над доктором Вайлі у третій частині. Несподівано світ атакують нові роботи під керівництвом загадкового російського вченого з Сибіру на ім'я доктор Косак. Це той, що Михаїл Сергійович. До речі, Косак перекладається як козак. А як нам відомо, козаки в Сибіру не живуть. Ох, недопрацьовано. Менше з тим. Злий доктор хоче всесвітнього визнання як самого успішного генія з робототехніки і не вигадав нічого кращого, ніж створити вісім майстер-роботів, щоб з їхньою допомогою позбутися Мегамена, який вважається кращою роботою доктора Лайта і у світі в цілому. Тож після головної заставки бачимо на екрані вибір босів. І першою моєю ціллю став Дастмен. Опиняємося на сміттєпереробному заводі з гарним анімованим заднім планом. Помітив, як розробники дуже чітко передбачили рух гравця і розташували ворогів таким чином, що недосвідчений гравець сто відсотків отримає дамаг. Ось на прикладі цих літучих мобів. Стрибаючи через яму, миттєво вилітає ворог, через що мегамен отримує пошкодження. А якщо знати цей нюанс, виманюємо моба, ловимо правильні таймінги та просуваємось далі. І помітив, що ця механіка працює з більшістю мобів у грі, тому без досвіду з першого разу пройти гру не вдасться. Ну, мені так точно.
А ось яскравий приклад, де знадобиться нова механіка з чарджем. Дійшло до мене це не одразу, тому що на початкових рівнях мав тут проблеми. Десь всередині рівня був приємно здивований цим роботом, що відсипав мені ціле життя. Насправді це робот-помічник від доктора Лайта, який час від часу буде з'являтися на різноманітних рівнях та дарувати рандомні речі. Це може бути як життя, так і звичайне поповнення зброї. В другій частині рівня треба не поспішати та поступово пробивати собі шлях через цей сміттєпрес. Сам Дастмен виявився неважким. Головне вчасно стрибати, коли з його голови вилітає сміття, і бігти в протилежний бік, коли той почне засмоктувати. Забираємо зброю Dust Crusher та вриваємося до наступного рівня. Скалмен – людина-череп. Фонова анімація на цей раз простіша, проте на атмосферу це ніяк не впливає. Судячи з усього, Скалмен використовує кісточки як будматеріал, і з цього побудував собі непогане гніздечко. Загалом ідея рівня непогана, але хотілося б більше мобів у відповідному стилі, типу скелетів, літаючих черепів і всяке таке. А натомість маємо єдиного робота, що кидається кісточкою. До речі, хто впізнав, це снайпер Джо. Рівень легкий і пробігається на одному диханні. Те ж саме можу сказати про боса. З допомогою Dust Crusher, який нам люб'язно подарував Dustman, напхаємо черепу та забираємо його власну зброю Skull Barrier. А ще не можу не відмітити анімацію та композицію, коли мегамужик отримує нову зброю. Цей псевдо три D виглядає максимально кайфово. Ця зелена жаба була наступною у моєму списку. На цьому рівні таке враження, що рухається все. В такі моменти відчувається, як старенька nes напружується по максимуму, але це ніяк не впливає на ігролад. Гарна робота з оптимізацією. Потоки води суттєво впливають на рух, і в залежності від напрямку течії прискорюють або заторможують, а водоспад мінімізує силу стрибка. Двічі зустрічався ось цей велетенський равлик в ролі міні-боса. Звичайна зброя тут буде неефективна, тому краще взяти щось більш потужне. В крайньому випадку чардж теж підійде. Знайомство з Тодманом було вкрай неприємне. Він просто знищував мене без шансів, де б я не знаходився. Зазвичай досвід підказує, що краще триматися на дистанції, щоб був час ухилитися від ворожих атак. Але у випадку з жаба-мужиком все навпаки. Близька дистанція і витримані таймінги роблять свою справу. В черговий раз переконуюсь, бездумно гру пройти не вдасться. Далі був завод з електричними пристроями, де головував Брайтмен. Тут доведеться багато стрибати, і головне в ніякому разі не чіпати моба, схожого на лампочку, бо він робить темно, в прямому сенсі. І потім ями, які доведеться перестрибувати, стануть справжнім випробуванням. Цю механіку ми вже бачили у минулих частинах, а от зелених коників, які стрибають по шипам, я зустрічаю вперше. Головне вчасно вистрибнути, бо наступна станція кінцева. Сам бос знерухомлює на певний час, тож тут буде кращою тактикою триматися якнайдалі та покидай використовувати Rain Flash, бо саме дощик є найефективнішою зброєю, від якої неможливо ухилитися.
Фараонмен. Очікувано побачити піски, що засмокчують в себе, небезпечних скорпіонів та... що це? Шалена бджілка? Внизу знов набридливі сонечка, де я ще досі не здогадався використовувати charge. І ось такі мумії з класною анімацією. Трохи застряг на платформах, які вимагають піксельних стрибків. Фараонмен мене засмутив. Точніше зброя, якою треба його знешкодити. Флеш-стапер від Брайтмена виглядає як якесь читерство. Язик не повертається назвати це босфайтом. Рівень з Рінгменом, мабуть, здивував мене найбільше. По-перше, своєю незвичністю, з цією веселкою під ногами, а по-друге, челенджем. Як тільки починаєш звикати та пристосовуватися до умов з цими зникаючими платформами, так одразу з'являється реверс, де вже треба напружити скілуху. Механічний бегемот з легкістю знешкоджується з допомогою дощика, а з літаючими кільцями з очима добре справиться флеш-стапер. Головне вчасно зупинити час, коли кільця розлітаються в різні боки. Рінгмен – це саме той бос, що добресенько попив моєї крові. Дуже швидкий. По-перше, треба вчасно ухилитися від його чисельних атак, а по-друге, намагатися якось знаходити віконце для своїх, від яких він успішно ухиляється. Без ретельного вивчення патерну і зброї Фараон Шот це буде зробити вкрай важко. Злий бос. Дайвтмен – це підводний рівень зі своїми механічними мешканцями у виді злих карасів, медуз, скатів та велетенських кашалотів. Рівень води постійно змінюється, що впливає на управління. До цього швидко звикаєш, тому рівень пробігається з задоволенням, тим паче під класний саундтрек. А якщо опанувати щит Скалмена, він стає одночасно як ефективним захистом, так і вбивчою зброєю, перед якою у Дайвмена вистояти жодних шансів. І замикає список роботів Дрілмен. На початку нічого особливого, звичайне підземелля з мобів, які були раніше. Але далі стає все куди цікавіше. З'являються набридливі броньовані роботи, які нарешті навчили мене користуватися чарджем. Потім земля, що падає на голову і розлітається навкруги. Принаймні, я сподіваюся, що це земля. А далі перемикачі, що вмикають платформу, по якій можна рухатися далі. Гарна ідея, раніше такого не бачив. Є місця, де складно пройти на реакції, тому тут краще застосувати Flash Stopper, щоб зупинити час. Власне, Дрілмен проблем не створював. Єдине, затягував час, зникаючи під землю. Вчасно випущена ракетка Dive Missile зробить свою справу. До речі, помітив, коли починається босфайт, дуже довго набирається ХП противника. Так було і раніше, але по відчуттям стало куди довше. І так дійсно, це одна з частин, де найдовше всього заповнюється стрічка ХП. Тішить, що в наступних частинах цього немає, бо реально трохи бісить. Особливо, коли не вдається вбити боса з першого разу.
Нарешті доступ до фортеці доктора Косака відкритий, тож вирушаємо у засніжені болота. Через ліс та кочугури по драбині залізаємо у самий замок. На даху зустрічаємо знов снайпер Джо з рівня Фараон Мена. І тут краще використовувати charge, щоб повністю його позбутися, бо при звичайних пострілах він розсипається і знов оживає. В деяких місцях варто скористатися послугами Раша. Спочатку Rush Coil, а потім у нагоді стане Rush Jet. В замку наприкінці кожного рівня чекатиме рейд-бос. Першим стане ось ця летуча залізяка на ім'я Мафрія. Її задача – розтрощити підлогу, щоб унеможливити нам рух. Задача Мегамена – напхати якомога більше пуляк у червоний індикатор, що мерехтить. Кільця Рінгмена для цього підходить найкраще. Другий рівень замка Косака майже нічим не запам'ятався. Мінімальна кількість мобів, постійно лазимо по драбині вгору та стрибаємо по платформам. А от бос тут незвичний. Він легко проходиться, якщо розібратися, як потрапити всередину та вчасно здриснути. Знову ж цілимося по червоному індикатору, але на цей раз краще підійде Dust Crusher. Наступний рівень скролиться, тож на одному місці не постоїш. Вміння стрибати та робити це швидко стануть у нагоді, бо маленьких платформ дуже багато та ще з неприємними пастками. А ще сподобалась композиція, що грає на рівні, прям заряджає своєю епічністю. Пилки на платформах краще знищити одразу, бо перестрибувати не найкраща ідея. Фараон Шот саме для таких справ. Ось такий тарган буде намагатися нас вбити. Про таргана це не жарт. Його дійсно так звуть, а точніше їх. Cockroach Twins перекладається як таргани-близнюки. Так, їх тут двоє, і на щастя стовпчик ХП у них спільний. Фараон Шот дозволяє стріляти по діагоналі, що дає більше можливостей, ніж звичайна зброя. Головне робити це влучно, бо в мене запасів вийшло впритул. На останньому рівні замка Косака продовжує грати композиція з минулого рівня. Мабуть, цей музон сподобався не лише мені. Зелену стінку, за якою ховаються різноманітні бонуси, руйнує дріл. Знову вже знайомі набридливі літучки, з ними треба бути обережними, бо помилка відправить у яму, а це мінус життя. Я зрозумів механіку цих мобів, тож в мене проблем не виникло. Ну і нарешті от він. Міхаїл Сергійович власною персоною за кермом свого коса-качера. Головна задача не попадатися під його щупальці, бо хапає болісно. Сама дієва зброя проти нього є Dust Crusher та звичайний Charge. Дастер я використав, тому вже не міг ним скористатися. А чарджем було незручно юзати, бо через цю сходинку треба було протискати одразу дві кнопки, тому ковиряв його дефолтом. Як тільки у доктора залишається кілька ХП, з'являється наш бро Протомен з донькою Косака, яка благає не кривдити татуся. Бо того силоміць змусили робити погані речі, викрав доньку, яку, до речі, звати Калінка.
Косак просить вибачення, і тут з'являється персона, яка й затіяла усю цю двіжуху. Хто б сумнівався, що ним виявиться Вайлі. Старий дідуган все ж вижив в третій частині, тож знову береться за свої брудні справи. Фірмова фішка бровками і давить на тапок до свого замку. А перед нами відкривається ще три додаткових рівня. Перший складається переважно з металів та зникаючих платформ, яких я сподівався вже не побачу. Стрибати по ним не було ніякого бажання, тому мій вірний робопес з цим допоміг. Головним супротивником рівня стане ось такий величезний метал. Спершу я його недооцінив і був на межі смерті. Пощастило. Другий складається з міксу ворогів, які зустрічалися раніше. А оскільки вже є досвід, як їх позбутися, проблем з цим виникнути не повинно. Рівно як і з босом, велетенським та контрашем. Накидуємо кільця на зелений індикатор та відправляємо його на металобрухт. Останній рівень, як завжди, пропонує рефайт з босами. Застосовуємо на практиці всі знання, що отримали до цього по знищенню босів. Доктор Вайлі, як завжди, дарма часу не втрачав та збудував Wily Machine чотири. Так, з назвою тут явні проблеми, рівно як і з ефективністю. Дуже швидко знайшов місце, де кулі мене не дістають, а мені потрохи вдається розбирати цей літучий череп. Друга форма вже складніша. Знадобиться дріл, щоб поцілити у носову частину і дистанційно підірвати, коли пулька буде на підльоті. Сам я до цього не здогадався, довелося лізти в інтернет. Знешкодив четверту версію Wily Machine, злий доктор не думає здаватися і тікає. Тікає, але недалеко. Нам дають пробігти по невеличкому коридору з мобами і потрапляємо у темну кімнату з доктором Вайлі. Це і буде фінальною битвою. Злий геній думає, що його не видно, проте коли він випускає енергетичний заряд, його на якусь мить видно. Тож, не гаючи ні секунди, пуляємо у той напрямок. З цим гарно впорається тільки фараон Шот. І на цьому моменті в мене з'явилася проблема, що зарядів мені не вистачає. Перепробував усю зброю, що була у наявності, нічого кращого, ніж злити життя, не вигадав. І тут я зрозумів, для чого цей коридор з мобами. Для того, щоб нафармити достатню кількість зарядів і дати бій Вайлі. З другої спроби все вийшло ідеально. І навіть тут він відмовився здаватися і, втікаючи, запустив механізм самознищення замку. Судячи з анімації, Мегамен також успішно покидає замок, після чого той самознищився. Верхи на потязі, хоча всередині було б зручніше, як на мене. А, стоп, це ж Болотний експрес. Ще й плацкарт, мабуть, все правильно зробив. Дах найкращий варіант.
Врешті-решт прибуваємо на кінцеву станцію, де зустрічає сестра Рол та пес Rush. Що дивно, бо він завжди був з нами. На цьому моменті я помітив, що волосся у Мегамена чорне, а на початку гри синє, що теж дивно. По гарній традиції показують імена людей, що перемогли у конкурсі на назву роботів. На цей раз було оброблено більше сімдесяти тисяч заявок. Переможці отримали золоті картриджі з грою, що дуже цінуються в колекції. Гра отримала хороші оцінки, проте не змогла зробити той самий вау-ефект, який у свій час це зробив другий Мегамен. Критики з гравцями позитивно оцінили Charge Shot і більш глибокий сюжет. Особисто мені гра сподобалась на рівні з третьою частиною. Власне, вони схожі між собою. Гра добре збалансована за рівнем складності, водночас не дає розслабитися і не напрягає, як оригінальна перша частина. Якщо зробити загальний висновок, гарна гра. Хто вже пограв, ділиться у коментарях враженнями, а хто планує, рекомендую. А на цьому все. Сподіваюсь, було цікаво. Тож побачимось вже у наступному відео. Грайте в ігри, бережіть себе та па-па!